Привіт! Мені потрібно зробити з фоамірану великий бант. Ось саме мій фоаміран. Я вже зробила позначки, лінійка і зубочистка. Зубочисткою відміряла, скільки мені потрібно, і мені потрібно три кусочки, ширина сім сантиметрів і довжина двадцять. Зараз мені їх потрібно просто вирізати. Це іранський фоаміран, в мене інакшого не було. Ось. Далі беру свій відрізок, складаю на половину і придавлюю, щоб в мене було видно серединку. Є в мене серединка, беру двосторонній скотч і посередині приклеюю. У мене іранський фоаміран. Якщо у вас звичайний, то клеєм зручно клеїти. Іранський сам фоаміран незручно клеїти, він дуже тоненький. І приклеюю одну сторону, а тоді рівненько і другу сторону. Так, є. Далі складаю його не сильно, а умовно на половинку, тоді ще раз на половинку і ще раз на половинку. Формую умовно бант. Ось. Складочки, де є усі рівненько, щоб вони були гарненькі. Ось так. Далі беру гарячий пістолет і в оці складочки, які є, просто наливаю клей. Не побагато. І з другої сторони теж саме роблю. Не побагато, потрішки, щоб тільки прихватилося. Далі беру мій оцей бант, який у мене є. Усього їх має бути в мене три. Перший бант, цей другий бант. І склеюю між собою.
Склеїла. Далі беру полоску фоамірану і роблю серединку, перетинку. Також її не дуже сильно гарячим клеєм, бо вона почнеться плавитись. І перетягую. Спереді я клеєм не клею, переважно я це все роблю на задній частині, щоб менше було видно всі недоліки і всі нерівності. Далі мені потрібно обклеїти ось таку заколку з двома вусиками велюровою стрічкою. І приклею його до середньої повністю на усю довжину, щоб не зачіпалося за волоссячко. Далі мені потрібно це саме зробити з верхньої сторони, так само повністю. Клей гарно розігрітий, щоб стрічка пристала до металу. Гарно пальцями проходжуся по ній. І ось сюди. Далі відрізала на термоножі. Термоніж можна придбати у мене. До відео в описі буде номер телефону, це є Viber. Ось так, і закріпила. Основа для заколочки готова. Додатково укріпила я атласною стрічкою, але так не залишиться, тому посередині, щоб не було нічого видно, буде ще все приховано фоаміраном. Так як ось це все потрібно закріпити на саму заколку, саму заколку я буду кріпити посередині між першим і другим бантом.
Я його ховаю, заколку свою я ховаю між першим, бачите? Те, що воно трішки зміститься, це нічого страшного. Далі трішки мені потрібно клею, зовсім небагато, щоб закріпити до основи. Фоаміран матеріал гарно тягнеться, гарну форму надається. Тому проблем з тим, щоб його закріпити кудись, я не бачу. І зверхній так само роблю не дуже гарячий пістолет, бо почне плавитися. І трішки натягую його, не потрібно його сильно натягувати, фіксувати, роздирати. Він дуже ніжний, тому в роботі з ним потрібно трішечки терпіння. А так досить непоганий варіант получився. Ось, просто білий бант до сукні. Якщо вас бентежить те, що він рухається, там якісь частинки, одна більша, друга менша, то можна просто закріпити те ж саме на клей. Ось так, тоді він буде повністю рівненький. Дякую за перегляди. Можна, звичайно, в іншому кольорі робити, не обов'язково в такому. У мене замовили в такому, тому я повинна відповідати такому. А ви робите такий, який вам подобається. Дякую за перегляди, до скорих зустрічей!